Цього разу на замовлення військових за сприяння міськради Кам'янського придбали акумулятори та зимову гуму.
Нехай вона вам дуже довго послужить у вашій важливій для нашої країни, але дуже небезпечній роботі.
На вдячність захисники вручили очільнику Кам'янського подяку та прапор підрозділу із підписами військових. Зараз вони дають відсіч ворогу одразу на трьох напрямках та вже готуються до настання холодів.
Починаються зливи, зима, сніг, слякоть. А всі підрозділи стоять в полях, передвигатися їм на лисій резині ніяк не можна.
Водночас у Центрі молодіжних ініціатив Кам'янського організували майстер-класи з виготовлення окопних свічок «Подаруй тепло воїну». Маленькі мешканці Кам'янського, серед яких діти з окупованих та прифронтових міст України, прикрасили свічки власними малюнками з бажанням надати бляшанкам із картоном силу оберегів.
Молодь е, також веде свій молодіжний фронт і хоче всіляко підтримувати і наближати нашу перемогу. Е, тому ми проводимо такі акції.
Протягом заходу виготовили сто окопних свічок. Джерело тепла та світла відправили на передову. За словами організаторів, окрім безпосередньої допомоги воїнам, акція покликана покращити психоемоційний стан дітей. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.